Чи можете ви пригадати, як саме затримання ваше проходило?
Так, звісно, бо це день і час, котрий просто розділив моє життя на до і після. І це було дев'ятого жовтня, десь близько восьмої години ранку я бігла на роботу, тільки не вийшла із дому, і зупинилася ця автівка, і вони вискочили два чоловіка і просто запіхнули мене в цю автівку. Вони нічого не казали, взагалі нічого.
Тобто ви не розуміли, за що вас розуміли?
Я, ні, я розуміла за що, тому що я, я коли виїжджала за цими е, дитячими речами, я, звісно, що знайомилась з волонтер, познайомилася з волонтерами маріупольськими, знала дівчат, котрі допомагали нашим хлопцям, що боронили тоді Маріуполь, були в Широкіно, знала, яку роботу вони е, роблять, і допомагала чим могла, або то невеличкі якісь гроші, або якісь продукти, я передавала завжди. І мені подарували це хлопці, котрі там були, вони йшли на ротацію і подарували свій прапор, наш прапор український, своїми підписами і великими літерами вони написали «Патріотам Новоазовська». І я змогла цей прапор просто на собі спрятав, привезти в Новоазовськ. Я його показала лише самим таким близьким друзям, котрих була впевнена на тисячу процентів. Але я зробила помилку, я його сфотографувала, комусь там переслала із своїх на вільну територію. Ну і десь цей прапор він сплив.
Угу.
І так сталося, що ну це я потім дізналася, що це був такий вже остання капля, скажімо так, для затримання.
Угу. Для затримання, так?
Да. Тому ну, я розуміла, що могло стати приводом таким, окрім моєї позиції, окрім того, що я взагалі не приховувала свою позицію, окрім того, що я категорично відмовилася, коли мені виконалося п'ятдесят п'ять років, там оформлюють пенсію цю російську. І я, мені здається, навіть, що єдина, мабуть, хто відмовилась категорично, причому, ну, це оголосила.
Угу.
І це також як визов, такий виклик був. Але це з цим прапором то було, мабуть, що остання капля, і це сталося.
А що саме вони вам казали? За що вони вас затримали?
Вони мені не казали, за що вони отримували, ну, місяць ще.
Угу.
Місяць. Вони ніякого обвинувачення, ніякого там, ну, взагалі, куди везуть, як довго.
Ну, нічого.
Тобто ви не розуміли, що з вами сталося, так?
Я сподівалася, що мене зараз, я розуміла за що, але я сподівалася, що найгірше, що, що зараз буде, це вони там якусь бесіду проведуть, якийсь протокол запишуть і просто вивезуть мене на лінію розмежування і скажуть: йди геть, ти тут не будеш ніколи знаходитися. Я до цього була, я ще думала собі, що добре, що в мене паспорт завжди з собою в сумці, і якісь там копійки були, я думала, що ну, декілька днів, поки там рідні, знайомі знайдуться, мені вистачить. Я не, я, звісно, я в ту, ту хвилину я не думала, що це закінчиться таким трьохрічним утриманням. І мої рідні не знали, де я, бо вони бігали по всьому, чоловік повернувся із Харкова, вони бігали по всьому Донецьку, і в моргах були, і в лікарнях, і в цих установах так званої республіки. Їм ніхто нічого не казав, де, де саме мене тримають.
Угу.
А єдине, що потім вже сестра знайшла адвоката, він коштував недешево, але він був вхож до тих структур, йому дозволили е, бути моїм адвокатом. І ось коли е, мене вже повезли в цей центральний на допит до, до слідчого, там був вже адвокат, і він сказав, що мої рідні подали е, на обмін мене в Києві вже на той час, і що немає жодної, жодної надії на те, що мене просто відпустять.
Угу.
І все, що нам треба, це зі всіма обвинуваченими бути, погоджуватися, все підписувати, щоб скоріше закінчилось то слідство, і тоді діло передадуть в суд, буде вирок, і вже після цього буде обмін. Тому він казав, що треба, треба все підписувати. І на той час, на час спілкування, в мене ще не було такого, навіть ніякої статті не дали.
Угу.
Це зробили вже. Єдине, що я його дуже попросила і дуже йому за це вдячна, щоб мене перевели з ізоляції, бо це, це жах там було знаходитися. І він сказав, що ну, єдина можливість – це перейти в СІЗО, але там буде ну, також, можливо, не таких вже катувань не буде, але ще гірші.
А катування, навіщо вони саме хотіли від вас? Навіщо вони це робили?
Це не, не поясняють. Ну, от розумієте, вони це не поясняють. Це просто ну, бажання показати свою силу перед людиною, котра перед тобою в кайданках з мішком на голові, і жінка. Це такий метод самоствердження, само...
Це робили чоловіки чи жінки?
а там тільки, на ізоляції тільки чоловіки.
Тільки чоловіки.
І вони встановлювали відеокамери, відеонагляд в камерах був у нас, і цілодобово за тобою наглядаєш, і ти все маєш робити під цими камерами, і переодягатися, і митися, і якісь свої Естественно, справи, все це, це під відеонаглядом.
Угу, угу.
Вони так само стверджувалися. Вони так само стверджувалися, і вже коли появився, з'явився адвокат, і там через адвоката якусь мені невеличку передачку передали вода, ще щось, ну, вони, якісь цукерки були, вони просто навіть не стидалися це брати з тої передачки.
Угу.
Тобто ти бачиш, що була, ну, із упаковки води, яка роздіргана, більша половина вони забрали. Або там пакетик з цукерками, він <laughs> просто розірваний, там декілька цукерок залишилось. Ну, це навіть, вони навіть не стидалися ось таким чином відносно людей, котрі не мають жодної допомоги, жодної там якоїсь прав, ну, зробити навіть таке.